Думаю, що для більшості це не актуально, але в Україні планують підвищити мінімальні ціни на алкоголь. А, зокрема, на горілку на е, майже п'ять відсотків, на коньяк е, на шість відсотків, ну там по різних зірочках, на вина а, на п'ятдесят сім відсотків, м, на шампанське на дванадцять відсотків. Ну, ось так. Кажуть, що це дасть до бюджету е, на триста мільйонів гривень більше. Не знаю, куди підуть ці триста мільйонів. А, Сподіваюся, що на наш добробут. Знаєте, дороги будуть робити, мости, бурківку перекладуть. Ну, може, щось Збройним силам України попаде. Правда, триста мільйонів для деяких наших чиновників – це такий пиль на роялі. У них будинки дорожчі. Ну, я вже мовчу, що там в будинках і що ще за кордоном у кого є. Ну, нічого, знаєте, тут є плюс, менше будуть пити. Я вітаю.